Особисте життя Артема Пивоварова залишається однією з найбільш обговорюваних серед шанувальників найзавиднішого холостяка українського шоу-бізу. Харизматичний музикант неодноразово опинявся у центрі уваги через свою загадковість і небажання ділитися подробицями стосунків, проте в мережі давно розсекретили його обраницю. Нею виявилася його концертна менеджерка Даша Чередніченко. Про свій заміжній статус він жодного разу не оголошував, але уважні глядачі помітили обручку на безіменному пальці правої руки, а ідентична прикраса красується і у дівчини. На аксесуар, про який мовчить Артем, звернула увагу журналістка Наталія Тур під час інтерв'ю. Вона поцікавилася в артиста, чи він одружений, якщо носить обручку. На це співак квапливо відхилився від подробиць. Це мій аксесуар. Раніше артист зізнавався, що рідко говорить про особисте життя, бо вважає цю тему інтимною. Я рідко говорю про особисте життя, бо я і так постійно на публіці. Є якісь думки, різноманітні трактування. Мені навіть не потрібно нічого робити. Я про це не говорю, про це говорять інші, пояснював Пивоваров. Цікаво, що ще у дві тисячі сімнадцятому році співак розкривав, що три роки перебуває у стосунках із менеджеркою Дашею Чередніченко. Дівчина також знімалася у його кліпі «Моя ніч», де між ними відбулася сцена пристрасного поцілунку. Попри те, що Пивоваров уникає коментарів про стосунки, їхнє співробітництво продовжується досі, а шанувальники переконані, між ними є щось більше, ніж просто робота. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.